Церква знаходиться у завіті з Богом. І так само багато людей пропускають такий момент. Церква, наприклад, відправляє когось на місію, чи церква вивільняє когось на служіння, лідером ставить, чи пастирем ставить, чи ще на якесь служіння відправляє. І людина потім трохи на ноги стала. І вона починає будувати своє служіння, свою імперію, я сам, і так далі, десь щось по-своєму намагається робити. Або ніби людина з церквою, але вона не рухається у баченні. Вона не зберігає цей завіт. Тобто вона отримала порятунок, вона одержала це благословення, і вона починає ігнорувати єдність тіла, вона починає ігнорувати кров. А якщо вона це ігнорує, то насправді руйнує тоді завіт. І тому безліч, безліч на сьогоднішній день я бачу е, служінь людей, які вивільнені і так далі, і мало що виходить. Вони так само не можуть перерости материнську церкву, або вони не можуть плідно рухатися, або вони лідерами в церкві навіть є, вони так само не можуть рости. Чому? Тому що насправді вони ігнорують завіт, який є в церкві. Найчастіше зневажаються ті люди, з якими Бог справді уклав завіт, і на базі цього завіту Бог створив якесь служіння, так? Відкрив, збудував церкву.